Нема такого у нас дня, щоб у нас десь щось міліція не.
Після подій двадцятого числа, після сесії, де розглядалося питання концесії, були деякі в місті безлади. Всі чудово пам'ятають, що привезли автобус з тітушками. Їх затримала громадськість, потім міліція забрала їх до себе е, сюди на Брестську. Але після того, як міський голова заявив, що будуть всіх виновних в безладах притягувати до відповідальності, ми сьогодні отримали перший факт. Спочатку дзвонили Шкірівському голові громадського формування «Щит» для того, щоб він надав статутні документи по щиту, чи мають право щит здійснювати охорону громадського порядку. Потім його в усній формі запросили в міліцію. Відповідно, ніхто не пішов, тому що це треба, щоб було належним чином оформлено. І далі визвали чоловіка Старинського Михайла Івановича. Спочатку в усній формі він відмовився, а наступного дня прийшли співробітники міліції і вручили йому повісточку в міліцію. Ми не знаємо, з якого приводу, хоча перше, коли була розмова по телефону, сказали в зв'язку із масовими безладами в місті. Ми б хотіли з'ясувати, що це були за безлади і чому визивають саме активісти, які були і відстоювали інтереси громади міста.
двадцятого листопада була сесія міської ради. На, під час засідання сесії міської ради були певні порушення громадського порядку. На даний час працівниками міліції викликаються всі учасники цих подій для того, щоб встановити е, якусь ступінь вини і встановити істину, як то кажуть, е, що дійсно відбулося, і притягти відповідальних за порушення громадського порядку до відповідальності. На даний час е, викликані представники В О «Свобода» Білоцерківської. Е, я рахую, що акція підтримки – це дуже гарно і хорошо, але е, міліція зробить свою роботу, тому що в нашій державі таки є головенство права.
А громадське формування «Щит»?
Громадське формування «Щит» – це формування, яке займається охороною громадського порядку, яке на сьогоднішній день е, співпрацює з міліцією по охороні громадського порядку.
Ну, их там начали у Шкарівського статутні документи потребовали.
Проводяться, проводяться е, правильно, для того, щоб встановити, е, має, має бути встановлена законність. Для того, щоб, е, для того, щоб ми могли провести об'єктивну перевірку, нам потрібно е, знати, який статус має громадське формування «Щит». Тобто це, ну, не можна сказати, що бюрократична е, процедура, да, це процедура, яку вимагає закон.
Стандартна.